Історія про юного козака, який прийшов до гетьмана Івана Мазепи шукати мудрість, це не просто легенда, це відображення духу тієї епохи, коли Україна стояла на перехресті історичних шляхів, а її провідники мусили поєднувати силу воїна, розум дипломата і серце філософа. Мазепа, одна з найяскравіших постатей української історії, став символом людини, що розуміла – влада без мудрості приречена на загибель. Його образ поєднує в собі відвагу державника і спокій мислителя, який усвідомлює ціну кожного рішення. Не випадково його ім'я стало символом боротьби не лише за владу, а й за духовну незалежність. На ганку гетьманського палацу в Батурині стоїть сивий державець. Перед ним молодий козак, сповнений запалу. Його серце прагне слави, а розум шукає коротких шляхів до неї. Мазепа показує три речі – меч, перо і корону. Козак обирає меч, бо вірить у силу. Та гетьман відповідає – меч підкорює страхом, слово – розумом, а влада – лише випробування, яке без мудрості зламає людину. Ці слова особливо вагомі, якщо згадати контекст. Мазепа був не лише полководцем, а й високоосвіченою людиною, що навчалася в Києво-Могилянській академії та Європі. Він підтримував освіту, культуру, будівництво храмів, вів складну дипломатичну гру між Польщею, Московією та Османською імперією. Його досвід довів – гострий меч без мудрого слова безсилий, а корона без рівноваги – пастка. У притчі відчувається автобіографічна правда. Мазепа знав, що мудрість треба вистраждати, і сам зробив вибір, який коштував йому все, виступив проти Петра Першого заради незалежності України. Його ім'я увійшло в історію суперечливо, але він залишився символом людини, яка діяла не зі страху, а з переконання. Юнак у притчі йде від гетьмана, несучи не меч чи перо, а розуміння, найціннішу зброю. У цьому полягає спадщина Мазепи – вміння бачити далі, мислити ширше і не спокушатися миттєвою славою. Його урок актуальний і нині. Мудрість – це не сила і не знання, а відповідальність за кожне рішення. У ній найбільша зброя і найбільший мир, який може мати людина.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.